Привіт-привіт! У цьому відео я поділюсь з тобою повною схемою, як таргетологу отримувати додаткові $400+ з кожного клієнта за допомогою Google Ads у 2025 році. Навіть якщо ти працюєш тільки з Meta і жодного разу не відкривав рекламний кабінет Google, ця схема допоможе тобі зрозуміти, як стартанути, прокачатись і нарешті почати працювати з клієнтами, які готові платити більше і довше. Ну і трошки розкажу про себе. З Google Ads я активно працюю з 2020 року. Моя невеличка команда є офіційним Google партнером. В управлінні у нас близько 80 тисяч доларів щомісячно. І що головне, тільки цей інструмент приносить мені чистими більше 3 тисяч доларів щомісяця. І це без великої команди, постійного контенту, ведення блогу, лідгену та іншого. В кінці відео я поділюсь з тобою гайдом з всіма робочими способами пошуками клієнтів на послуги Google Ads, навіть якщо в тебе ще немає кейсів. Ну а зараз поїхали. Я щиро вважаю, що сьогодні вже замало володіти лише одним рекламним інструментом. Якщо ти хочеш конкурувати на ринку медіабаїнгу, рости в доході, працювати з більш сильнішими проектами і давати їм результат, необхідно розширювати список своїх навичок. Важко не помітити тенденцію, що більшість бізнесів вже починають активно йти в веб, навіть ті, хто постійно продавав через Instagram, роблять сайти, бо розуміють тенденцію онлайн-продажів. І за останні півтора роки я дійсно змінив фокус в сторону Google Ads, і наразі приблизно 85% моїх проєктів саме по ньому. Ось основні причини. Значно нижча конкуренція. Не секрет, що таргетологів в класичному, знову-таки, розумінні набагато більше, ніж PPC-спеціалістів. А ще набагато менше експертів, які розуміються на обох інструментах одразу і можуть побудувати повну схему залучення клієнта для бізнесу. Другий момент, це суто по моїм наблюденням, так сказати, що приходять на Google саме більш адекватні, зріліші проекти. Тобто це вже більш сформовані бізнеси, у яких є окремий маркетинговий бюджет, не останні гроші, на які ви запускаєте рекламу і так далі. Звідси випливає і довший lifetime, і більше LTV клієнта. Також помітив тенденцію, що на Google виділяють нормальні бюджети, тобто більше, ніж на Мету, тому що в цілому, здебільшого, ми працюємо вже з теплою аудиторією, зі сформованим попитом. І це легше окуповується. Ну і більш-менш стабільністю роботи, тобто не помічав на проєктах своїх по Google таких різких скачків і перепадів у результатах, як, наприклад, у Меті. Я зараз не агітую жодним разом нікого йти з Мети, зовсім ні. Але повторюсь, якщо ти хочеш рости як медіабайер у 2025 році, розширювати стек своїх інструментів вкрай важливо. Спробуй прикинути, скільки таргетологів ти особисто знаєш.
А тепер уяви, скільки їх по всій країні. І зараз така ситуація, що по суті ти з ними конкуруєш за кожного клієнта. В деякому плані Google Ads для мене став своєрідним виходом з цієї м'ясорубки, з цього постійного лідгену, введення контенту, боротьби за кожного клієнта. Далі тебе чекає покроковий план, як таргетологу отримувати додаткові $400 плюс з кожного клієнта завдяки Google Ads у 2025 році. Але спочатку давай поговоримо про найцікавіше, а саме про гроші. За скільки можна продавати цю послугу навіть на ринку України? Візьмемо найближчий. Дивись, тут покажу конкретику без води, суто на прикладах, як і за скільки особисто ми продаємо цю послугу. І ти маєш розуміти, що в Google Ads можна формувати великий досить чек-лист, тому що це не тільки проведення, а й можна продавати окремі послуги. Наприклад, повне ведення, тобто налаштування рекламних кампаній, їх оптимізація, налаштування аналітики, якщо треба, підв'язка конверсій і так далі. Ми продаємо цю послугу наразі від $600. Знову таки залежить від об'ємів, бюджетів і так далі. Якщо це e-commerce з фідом, наприклад, треба налаштувати товарні рекламні кампанії, умовно так їх називаємо, це від $450 в місяць. Є така послуга, як налаштування під ключ без ведення. Тобто, умовно, ми налаштовуємо класно рекламні кампанії, даємо клієнту коротку інструкцію, що робити далі, і відпускаємо його. Це можна продавати від $300 в місяць. Одна з улюблених моїх послуг – це налаштування local кампаній, тобто реклами на Google картах. Один раз налаштовуєш, реклама працює, клієнт отримує лідів з Google карт, всі раді, всі довольні. Можна продавати від 150-200 доларів. І це в цілому тільки маленька частина, що можна включити в свій прайс-лист. Є ще YouTube, мобільні додатки, сірі ніші. Усього цього своя ціна. Ну і раз ми затронули тему грошей, давайте поговоримо, які ніші платять більше в Google Ads. Тут також суто за своїм досвідом підготував для вас список ніш, з якими працював, і якраз по пріоритетам, хто як платить. І перша ніша, яка приносить досить хороші чеки, це, звичайно, e-commerce. Тобто fashion, техніка, бренди, меблі, косметика, все відноситься туди. І це одна з прекрасніших ніш, з якої досить нормально працювати, і можна отримувати хороші чеки, тобто там від $600 плюс, бо процес налаштування і оптимізації досить довгий, LTV у таких клієнтів досить хороші. На другому місці в мене сірі ніші. Це gambling, dating, work.
Сірі ніші досить добре оплачуються, але треба розуміти, що окрім базових навичок з реклами, треба ще вміти працювати з блокуваннями, обходити їх, працювати з великою кількістю аккаунтів, тобто тут є свої нюанси, але якщо навчитися, можна навіть брати від $1000 за проєкт. На третьому місці інфобізнес та онлайн-курси. Високомаржинальні ніші, які також готові платити нормально. Далі одна з улюблених останнім часом моїх ніш – це нішеві послуги. Стоматологія, там, ремонт і так далі. Ну і, звичайно, B2B – це виробництво, SaaS можу сюди віднести, теж класні високомаржинальні ніші, які мають досить довгий шлях клієнта і в цілому досить класно окуповуються. І плавно переходимо до теми, чому бізнеси залишаються в Гуглі надовше. Тобто працюють реально більше з експертами, тобто це можуть бути місяці, роки і так далі. І в мене є клієнт, з яким ми працюємо вже реально більше 5 років, тобто з моменту відкриття магазину по сей день. І інші проекти, тобто lifetime досить великий, середній, мабуть, більше року точно. І чому, на мою думку, так стається? Чому різниця, да, між Метою і Гуглом в цьому плані? І моя думка така, що перш за все це пов'язано зі специфікою самого інструменту. Навчання кампаній більш довше, оптимізація більш плавніша. Другий момент – це відносна стабільність кампанії після етапу навчання. Тобто немає таких різких скачків, вигорів креатив, щось зламалось у Фейсбуку і все пішло коту під хвіст. Ні, більш-менша стабільність у Гуглі є, і це плюс. Третій момент – це знову-таки не чарівна таблетка, все буває, але зачасту клієнт може отримати швидкий та видимий результат вже після запуску рекламних кампаній. Останнє, що я виділив, це відносно мала кількість нормальних експертів. І це дійсно так. Як ви могли зрозуміти, Google Ads – це більше про побудову системи продажів. І для бізнесу частіше за все це гра вдовгу, і вони це розуміють. Окей, якщо ти думаєш, звучить круто, але з чого почати, я покажу покрокову схему, як дійти з «я нічого не знаю про Google Ads» до перших клієнтів і високих чеків. Саме цим шляхом пройшов я і, чесно, повертаючись назад, мабуть би я нічого б і не змінював би. І крок перший, він найголовніший, я вважаю, це розібратися повністю у логіці інструменту Google Ads. Зрозуміти, що у Google все зачасту побудовано на попиті. Тобто, на відміну від Мети, да, де ми створюємо попит, у Google зачасту, знову-таки, ми працюємо вже зі сформованим, тобто з теплою аудиторією, яка вже має покупецький намір.
Що це для нас значить? Трохи змінюється логіка комунікації, аналітики і самих рекламних оголошень. Другий момент – конверсії та цілі в центрі усього. У Google дуже важливо одразу визначити цілі та сформувати конверсії для бізнесу, за якими ми будемо будувати рекламні кампанії. Тобто це така технічна робота, яку зачасту спеціалісти таргетологи, які працюють з Meta, часто уникають, можна так сказати. Ну і важливо зрозуміти, що Google – це не лише один інструмент, це ціла екосистема. Пошук, шопінг, YouTube, дисплей – все це окремі інструменти під різні цілі. Ну і, звичайно, працюють вони зовсім по різним логікам. Підсумуємо. Тобто, як і в Меті, ми розбираємося в логіці, що для чого потрібно, яка кампанія рекламна за що відповідає, які цілі відповідають потребам бізнесу. Крок другий – це освоїти інструменти і визначити для себе пріоритетні. Це особливо важливо на старті, коли ви тільки починаєте. Не варто хапатися за весь інструментарій Google. Тобто наразі в Google є 7 видів рекламних кампаній під різні цілі, тобто і під мобільні додатки, і під e-commerce і так далі. Я раджу на першому етапі визначити для себе 3-4 інструменти, які потрібні вам в роботі. Наприклад, якщо ви працюєте з e-com, да, по меті, і хочете їм також надавати послуги з Google Ads, вам, по суті, потрібно знати 4 інструменти, розбиратися в них, тобто 4 типи рекламних кампаній. Все, інші мобільні додатки, YouTube і так далі, ви просто на етапі навчання першому, да, там перший рік, умовно навіть роботи, можете просто не згадувати, а нішуватися от конкретно по e-кому і працювати з тими інструментами, які для себе визначили пріоритетними. Це база, бо тому що якщо робити розфокус, важко буде на перших порах саме всі інструменти освоїти ідеально. Крок 3 – це отримати чіткі алгоритми запуску під кожний тип кампаній. Дуже важливо, що часто не вистачає новачкам, особливо які самі десь черпають інформацію, це саме алгоритму запуску, оптимізації ведення, да, рекламних кампаній, тобто які ми, PPC-спеціалісти, да, взагалі отримуємо на досвіді, тобто в кожного свої напрацювання є. А що тут важливо розуміти? Одразу орієнтуватися, які типи кампаній підходять під конкретні бізнеси. Це те, що я згадував попередньо, тобто під e-com підходять, да, там, торгові компанії, пошукові, ремаркетинг. Окей. Звичайно, знати, як правильно налаштовувати ці кампанії, розуміти період льорнінгу на навчання кожної рекламної кампанії. Невеличкий спойлер, для різних кампаній він різний. Скільки конверсій треба отримати? Тобто, знаєте, да, що Meta є Момент оптимізації, да, кількість конверсій, яку потрібно набрати. Така ж історія є в Google, але цифри трошки відрізняються. Ну і, звичайно, це розуміти, як аналізувати рекламні кампанії. Ну, з цим, я думаю, у таргетологів проблем не має бути. Метрики дуже схожі, тобто все плюс-мінус ідентично. Далі йде процес оптимізації, тобто навчитися оптимізовувати рекламні кампанії, не втрачати в ефективності і, звичайно, потім масштабувати. Крок 4, я дуже вважаю його важливим 100%, це навчитися приймати рішення на основі даних. Тобто Google – це більше про цифри, про дані, які ми отримуємо, і на основі них ми вже далі аналізуємо, як нам покращувати рекламні кампанії, як їх оптимізовувати і в цілому масштабувати. Тобто цей етап дуже важливий, розумітися в цифрах. І крок 5, він заключний, але найважливіший, який вважаю з усього цього списку, це отримати досвід на реальному проєкті, тобто практику. І ціль тут реально не заробити, а дійсно проклацати все і отримати перший досвід від запуску реклами у Google. Головне, щоб в проєкт, який ви зайдете, як новачок, у вас були нормальні умови роботи, нормальний бюджет, щоб ви могли все, що потрібно, протестувати. Далі б на старті я б радив би вибрати зрозумілу нішу. Тобто не лізти одразу в якийсь складний e-commerce з бюджетом 10к доларів, наприклад. Ідеально для старту я б, мабуть, взяв би якийсь локальний бізнес, невеличкий інтернет-магазин або якісь послуги, наприклад, там автосервіс. Для вас це скоріше будуть простіші компанії, менше технічки і швидший результат. Далі ми це все фіксуємо, тобто робити скріни налаштувань, записувати логіку рішень, робити записи, відео і так далі. Якщо вийшов результат, попросити у клієнта короткий відгук або не короткий, в залежності від ваших взаємовідносин. Наступний крок – підіймаємо чек і рухаємося далі. Тепер ти вже маєш практику, приклад результату, розуміння процесу і можеш сміливо підіймати наступним клієнтам чек від $400 плюс заведення, вже без внутрішнього страху цього раптом щось не вийде. І якщо дійти до п'ятого кроку, ти будеш вже попереду 90% типових таргетологів. Ти можеш подумати, що це все складно і навіщо взагалі мені зараз запарюватися, у мене і так все добре. Але я скажу, що насправді ні, не складно, і тобі для того, щоб дорого продавати свої послуги по Google Ads, не треба знати навіть 50% функціоналу цього інструменту. Ти вже вмієш мислити як маркетолог завдяки роботі з Meta. Ти вже аналізуєш рекламні кампанії, тобто і цей крок ми пропускаємо. Це не нова професія.
Підкреслюю це, це новий інструмент. Тобто ти як медіабаєр залишаєшся медіабаєром, просто додаєш ще один інструмент, який підвищить твій дохід. Все просто. Знаєш, я теж колись думав, що Google – це щось дуже складне. Багато інструментів всередині самого Google, плюс додаткові інструменти екосистеми, які треба вивчати, аналітика, ще купа нюансів. Але насправді у Google все побудовано навколо логіки. Тобто запускаєш, дивишся цифри, аналізуєш, приймаєш рішення. Так, трохи часу, звичайно, треба, щоб стартувати, але повір, як я вже наголошував, воно того варте. Окей, я навчуся, що далі? Де мені брати клієнтів? Справедливо, бо знання – це така маленька частина, треба ще мати кому їх продавати. І тут для мене, для тебе хороша новина: клієнтам, яким потрібен Google, набагато більше, ніж ти можеш собі уявити. Бо, як не дивно, попит зростає, а спеціалістів хороших, дійсно, які там ще й присутні в інфополі, запускають лідген на свої послуги, їх дуже мало. Для розуміння, я завжди стараюсь відслідковувати лідів з інсти, тобто питати, звідки вони про мене дізналися і так далі. І от тільки подумаєш, що людей, які просто в пошуку мене знайшли за пошуковим запитом або контекстна реклама Google, або Google Ads, а їх може бути там 4-5 лідів в місяць. Просто, прикинь, людей, які знайшли мене в пошуку. А тепер уяви, а чи зможуть знайти тебе в пошуку по запиту таргетолог? Я думаю, відповідь очевидна. Що ж, пропоную перейти до трьох перевірених методів пошуку клієнтів, з якими я сам працював і досі з деякими працюю. І перший спосіб – це, звичайно, поточні та старі клієнти по мета. Якщо ти вже ведеш бізнес і їм це актуально, запропонуй їм протестувати Google Ads. Це найкращий спосіб. Тобто, наприклад, якщо ти працюєш з fashion, у яких є сайт, або, наприклад, ведеш стоматологію, у яких є теж сайт, запропонуй їм наступне. Я пройду невеличке навчання з Google Ads, освою цей інструмент, і я знаю, що в вашій ніші він класно працює, дає хороші результати. Я безкоштовно вам усе налаштую. Перший місяць, якщо вам сподобаються результати, окей, далі передивимося мою оплату, да, мій чек. Все це дуже просто для бізнесу, якщо ви правильно донесете інформацію, це дасть поштовх до використання нового інструменту, який потенційно їм дійсно може принести круті результати, а для вас збільшити ваш чек. І це досить легко, бо до вас вже є довіра як до експерта. Не треба проходити цей фільтр, хто ти, що ти. І можна одразу отримати реальний досвід плюс сформувати кейс. Спосіб номер 2 – партнерка з агенціями та іншими фрілансерами.
Один з моїх найулюбленіших методів пошуку клієнтів. Є купа фахівців у digital, які не беруться за Google Ads, але їх клієнти цікавляться послугою. Зроби таких 2, 3, 10 партнерських інтеграцій, домовся на відсоток або якийсь певний чек від закритого клієнта, і повір, заявки тобі підуть. Це мій такий must метод. Я давно вже не запускаю лідген, роблю це дуже рідко, нерегулярно, а такі ліди від колег-таргетологів, дизайнерів, SEOшників і так далі, вони приходять. І зазвичай це дуже непогані, круті, сформовані проекти, які готові платити більше, і вони вже мають про вас певний фідбек. Спосіб номер 3. Закриті чати та спільноти. Багато хто з вас, мабуть, проходив навчання, состоїть в якихось чатах, і там дуже часто навіть самі таргетологи пишуть, що їх клієнтам там потрібна послуга Google Ads. Це теж класний метод, ви одразу отримуєте контакт, зв'язуєтесь, тобто тут максимальний попит вже є, вам головне донести свою експертність, показати, що ви можете дати результат. Ось і все. Просто за правила собі візьміть, що треба 10-15 хвилин в день приділяти цьому, тобто моніторити чати, десь можна прописати, що ви предоставляєте цю послугу, щоб до вас можна звертатися з цим питанням. Нагадую, що я зібрав для вас гайд з 7 робочими методами, які підійдуть, до речі, не тільки для Google Ads, а й для Meta Ads також. Їх можна буде забрати в кінці відео абсолютно безкоштовно. Ну що, в тебе вже є розуміння схеми. Ти побачив, що в Google Ads клієнти готові платити багато, працювати довго, і що в нього можна зайти навіть без технічного бекграунду, да, якого всі лякаються. Але лишилося логічне питання, а чому робити це саме зараз? Тобто, куди спішити? Я чесно вважаю, 2025 рік – це одне з найкращих вікон можливостей, да, щоб війти сюди, яке ми бачили за останні роки. І на це, звичайно, є свої причини. Перше. Ринок мети дуже перенасичений. Таргетологів багато, з кожним місяцем їх стає ще більше. Боротьба за кожного клієнта просто шалена. За нормального клієнта, маю на увазі. Самі подумайте, усі лідгенять, крутять одну саму рекламу, там, просуваючи свої кейси. Ціна ліда зростає. Багато проєктів відвалюються вже у перший місяць, просто не маючи фінансового запасу та терпіння. Друга причина – це те, що я вважаю, що Google Ads ще досить не освоєний. Звучить дивно, але це факт. Більшість дійсно крутих, класних експертів досить сидять в агенціях, працюють на когось і не виходять в інфополе, ну як мінімум в Instagram, TikTok.
Просто прикинь, багато реклами саме Google Ads ти бачив за останні, ну давай там 2 тижні. Думаю, ні. А клієнти вже активно шукають собі експерта на цю послугу. Агенції не встигають покривати увесь попит. Самі бізнеси шукають фахівців як на фрілансі, так і в пошуку в Інстаграмі, які ми згадували раніше. Третій момент: все більше і більше бізнесів йдуть у веб. Інстамагазини, локальні кампанії, нішевий e-commerce, навіть інстабізнес. Всі починають або вже ведуть трафік через шопінг, YouTube, пошук і так далі. Ну і головне, в тебе вже є база, ти вже розумієш маркетинг, у тебе вже є досвід роботи з мета та адекватне бачення, як працює реклама. Залишилося тільки докрутити інструмент, і ти в грі. А ще, поки конкуренція низька, легше дійсно закріпитися. Можна, наприклад, швидко набрати один-два проекти і відбити затрати на навчання, або взагалі навчитися безкоштовно. І нарешті вийти з цього болота безкінечної боротьби за кожного клієнта. Якщо не зараз, то коли? Через рік ця ж сама модель може бути вже взагалі неефективною. Навіть невеликі команди та агенції, які завжди фокусувалися тільки на мета, вже зрозуміли тенденцію і розширюють спектр своїх послуг, додаючи туди і Google, і TikTok, і email-маркетинг, і так далі. Вони розуміють потенціал Google і можливість допродавати його як послугу своїм старим клієнтам по меті і новим пропонувати комплексну послугу, комплексний маркетинг, да, закрити ось цей весь прошарок бізнесу і тим самим значно підвищити свій середній чек. Окей, ти вже бачиш, що Google – це не щось складне. І, по суті, це не нова якась digital професія. Це повноцінний інструмент, який дозволяє таргетологу, який вже і так працює з рекламою, вийти на більший дохід, підвищити рівень своїх клієнтів і реально розвиватися як повноцінний медіабайер. В тебе вже є схема, як рухатись. Залишилось визначитися зі шляхом. І я пропоную тобі пройти його разом зі мною. Я відкриваю перший потік свого навчання Google Ads для таргетологів, де покажу, як повноцінно з нуля освоїти цей інструмент і почати продавати послугу від $600 плюс. І скажу так, я сам проходив велику кількість навчання, більшість з них не повноцінно закривали мій запит. Тому вирішив створити максимально практичний продукт без оцієї теорії для галочки. Що ти зможеш на ньому отримати? Усі необхідні навички для роботи з Google Ads на високий чек. Чітку структуру, інструкції, чек-листи, все те, що тобі потрібно буде в роботі. Пройдемо абсолютно всі важливі етапи від першого налаштування рекламного кабінету до пошуку клієнтів. Дізнаєшся, як і кому продавати свої послуги на $600 плюс. Після в тебе залишиться не просто база, а повноцінні навички, щоб працювати далі і поступово рости. І головне, такого я чесно ще не зустрічав на ринку, Вже на курсі ти будеш працювати в фокус-групі з реальними проектами, за допомогою яких зможеш зібрати свої перші кейси. Тобто з навчання ти вийдеш вже з кейсами. Тобто це буде такий максимально практичний, живий курс, після якого кожен учасник буде знати, що, для чого і коли робити. Я особисто буду включений в процес. Ми зробимо результат вже під час навчання, а не колись потім. І ще одне, це пілотний потік, тому від мене буде максимальна залученість і, звичайно, спецумови для усіх учасників. Переходь за посиланням під відео, заповнюй коротку анкету, і я зв'яжусь з тобою особисто, щоб дати деталі. Ну що, вітаю, ти додивився це відео до кінця, дякую тобі. А гайд, як я обіцяв, з пошуком клієнтів на послуги Google Ads чекає тебе в телеграм-каналі, посилання також під цим відео. До зустрічі!